Доброго дня всім, любі мої друзі! Як бачите, в нас сьогодні на столі така страва качка з апельсинами. Смачно буде дуже, це я вам обіцяю. Просто народний рецепт, який я пам'ятаю вже, мабуть, ну, років, мабуть, із сорок. Так що, якщо вам буде цікаво, подивіться і приготуйте, не пожалкуєте. Це класичний український рецепт запеченої качки. Ну що ж, поїхали. Після того, як помили качку, бачите, вона в нас яка чистенька. Головне, провіряйте, щоб у вас не було ніде ніякого пір'я, щоб вона у вас не була на корстках. Це е, особливо тут на крилах залишаються від великого пір'я такі корінчики. Оце все ми перевірили. Тепер дивіться, скільки б ви, як би її не споліскували, всередині обов'язково буде виступати сукровиця, кров. То це ще добре, що ми легені дістали. Що ми робимо далі? Ми її відсунули. Ставлю миску і робимо розсол для нашої качки. Тут у мене десь приблизно літрів чотири води. Солите так, щоб гарно відчувалась сіль. Я оце сюди дві столові ложки і розмішуємо. Вода має бути тепленька. Тепленька така, як вам комфортно, не холодна і не гаряча. Тепленька так, щоб, ну, як літнє, коли ви купаєтеся в річці чи як. Попробувати, яка вона на смак, на сіль. Зараз я сюди ще трішки добавлю, ще половинку, і цього буде достатньо. І ми нашу качку кладемо хвилин на двадцять. Перше, з неї витягне всю оту кров, що в неї залишалася, як у нас сказали, сукроватня. Оту кров, що залишилася, і одночасно просоліє наше м'ясо. Наша качка трішки підсолиться, все, сіль розтала, і я кладу сюди качку. Все. Що ще хочу вам показати? Дивіться, я відрізала шию і залишила отакий невеличкий обрубок для того, щоб шия взагалі-то, ну, вона перепечеться, вона той в жиру. Як я кажу, там печеним нема чого їсти особливо, а ось вареним, будь ласка. Тепер Від те відсуну. Показую вам. Дивіться, я розрізала один кусочок шиї, печінка, пуп чищений. Бачите, геть вичищене, немає теї е, жовтої теї серединки, шкірочки теї. Теж воно трішки постоє у нас у воді, витягнеться сукроватня і так само ось і серце. Можна зварити із цього всього на качиному бульйоні такий смачнючий гречаний суп. Скуштуєте. Дуже-дуже смачно. Я кажу, із цих потрошків суп гречаний казково смачний. Поки одмокає наша качка, нам потрібно розібрати апельсини на дольки і порізати одне яблуко. Все не війде, це я вам кажу сто відсотків, але суміш апельсина і трішки додати яблуко, от буде якраз в самий раз. Пройшов час, не година, а час пройшов двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ми зараз відставлю, я вам хочу показати. Дивіться, була солена наша качка. Зараз я її підніму. І бачите, скільки ще з неї витікає крові. Отак вона скапає. І я її перекладаю на, опа, на рознос. Воду можна прийняти. А качку висушуємо, щоб вона у нас, зараз секунду, була сухою. Ну, м'ясо ж неможливо зовсім сухим зробити, але що її потрібно повимочувати, і ми вже тоді починаємо з неї робити те, що нам потрібно. Будемо солити, фарширувати. Так, бачите, скільки ще стікає води? Так. Ой, качка красуня наша. Ложимо. Все. І тепер будемо фарширувати. З чого починаємо наш рецепт? Це, сто, бачите, ось у мене вже почищене є спину нашої качки. Ми трішки посипаємо корицею.
Отак ось, щоб вона мала аромат. Ми буквально отак. О! Тепер перекладаємо, бачите, ще вода збігає. Щас ми її приберемо. Так. Чого не підкладаю серветку, бо якщо ми зараз її перевернемо отак і на серветку, то серветка все забере всю корицю. Тепер ще отут ми так само посипаємо корицею для аромату. Багато не потрібно, просто так, щоб, знаєте. І якщо хочете, отак натерли. Все. Починаємо всередину закладати апельсини. Тепер я всередину кладу одну палочку кориці, щоб воно все пройшло. Так, яблуко, апельсин, яблуко. Яблуко я взяла половинку, буквально трішки, щоб дало аромат. І, як бачите, апельсини. Тепер нам потрібно з'єднати оце все. Можна маленькими шпажками. Я щас зроблю великою однею шпажкою. Отак. І туди всередину. Все. І хвіст отак надінемо щас, щоб закрилося. Бачите? Закрито. Тепер у нас я вже приготувала, зараз вам покажу. Дивіться, ось отаке деко. У мене тут, щоб ви бачили, ну, фольга така невелика, два кладу впоперек і один поклала вздовж. Бо коли ми розкриємо нашу качку, треба, щоб залишалася там, ну, юшечка, бо вона ж буде тушитися. І ми потім тею юшечкою, коли вона вже буде відкрита, періодично через декілька там три-п'ять хвилин ми поливаємо ложечкою наверх тієї качки в духовці. Але не тільки фольга, бо може пристати. Кладемо бумагу, кладу качку.
Накриваю ще одним листком бумаги. Отак ось. Все. І тепер ми оце все скручуємо. Все оце зжалося, скрутилося, вона трішки розправиться. І ще один кусок фольги наверх. Ось отак. Все, готово. Тепер сто вісімдесят градусів розігріта духовка. І ми її ставимо на дві години. Отак воно, е, має бути дві години. Потім через дві години відкриваєте фольгу, ви її розвертаєтеся, розвертаєте, щоб вона у вас гарно пропеклася, але періодично дістали з духовки, полили юшечкою оце цей весь верх, щоб у неї, і вона у вас підпечеться до теї скоринки золотої, яка вам потрібна. Я так думаю, це буде хвилин двадцять, але дивіться по своїй печі. Пройшло дві години, і ми зараз з вами відкриваємо нашу качку. Так. Ох, і аромати. Отак робите, щоб було як в лодці, як лодочка. Знімаєте бумагу. Подивіться, скільки там жиру. Так, бумага теж знімається. І тепер, коли будете, дивіться, беремо отак жир і поливаємо. Полили і поставили знов у духовку. Вже не накриваємо. Все, ставлю в духовку.
Запеклася наша качка, і, як ви бачите, результат нашої роботи. Я тільки достала з плити, воно ще дуже гаряче, трішки е, охолоне, потім уже достанемо. Отой весь е, жир, що сплив, ну, це, знаєте, я, я особисто буду використовувати так, що я буду поливати картоплю, яку буду запікати. І смак буде, як завжди, все смачно. На цю хвилину велике вам спасибі, що були зі мною. Заходьте частіше, будь ласка, на мій канал, ще трішки, і нас буде десять тисяч. Мені дуже цього хочеться. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Ну, а на початку відео ви бачили всю цю красу, яка вже вона захолонула. До зустрічі вам і смакуйте на здоров'я!